Усе почалося зі слова. У 1900 році учений Костянтин Перський на конгресі в Парижі вперше назвав нову технологію телебачення, що дослівно означає «далеко бачити». Людство почало мріяти про магічну коробку, яка покаже світ. Спочатку телебачення було механічне. У 1884 році Пауль Ніпков запатентував диск Ніпкова – основу для механічного сканування зображення. Цей диск дозволяв передавати рухомі зображення у вигляді світлових точок. Механічне телебачення могло показувати лише кілька десятків рядків зображення. А вже в 1926 році шотландець Джон Лоугі Берд вперше показав світові рухоме зображення. Механіка ожила. Але справжню революцію здійснив молодий американець Філо Фарнсворт. У 1927 році він створив першу електронну систему передачі зображення. У тому ж році відбулася перша в історії передача електронного зображення. Ідеї Фарнсворта згодом стали основою для масового виробництва телевізорів. У 1930-х телебачення почали тестувати у США, Німеччині та Великобританії. У 1936 році в Лондоні запрацювало перше регулярне телемовлення від BBC. У Третьому рейху телебачення використовували для пропаганди. Тут відбувались прямі трансляції з Олімпіади 1936. Перші екрани були розміром із долоню, близько 5-7 дюймів, із зернистим зображенням, але це було справжнє диво. Після Другої світової війни телевізори стрімко увірвались у життя мільйонів. У США та Японії з'явились перші серіали та шоу. Телевізори стали компактнішими та дешевшими. До кінця 1950-х років телевізор був майже в кожній американській родині. В цей час, в 1951 році, у Києві відкрили перший телецентр. До речі, у 1938 році було створено перший радянський телевізор КВН-49. У 1953 році з'явилася перша кольорова трансляція в Сполучених Штатах Америки. А в нас кольорове телебачення стартувало лише в 1967 році. Світ став барвистим не лише у житті, але й на екрані. І хоча телевізор тоді коштував як пів зарплати інженера, він став справжньою мрією. Стандарт кольорового телебачення, що був впроваджений у Європі, мав назву ПАЛ.
Це була система аналогового кольорового телебачення, розроблена інженером німецької компанії Telefunken Вальтером Брухом. У США використовували стандарт NTSC. Кольорове ТВ поступово витіснило чорно-біле. У 1990-х почалося впровадження цифрового телебачення. Зображення стало чіткішим, а звук кращим. З'явились супутникові та кабельні канали. У 2006 році багато країн почали вимикати аналоговий сигнал. А Україна перейшла на цифру лише в 2018 році. Почали змінюватися і самі екрани телевізорів. Співвідношення сторін 4 до 3 було стандартом ХХ століття. Потім з'явився формат 16 до 9, що став сучасним стандартом. З'явилися плазмові LCD, LED, OLED та QLED телевізори. Екрани стали тоншими та легшими. Роздільна здатність зросла від 240p до 8К і навіть 16. Сучасний телевізор – це комп'ютер з доступом до інтернету. Це смарт-функції, голосове керування, перегляд стрімінгу та синхронізація зі смартфоном. Тепер не телевізор підлаштовується під програми, а програми під нас. Телевізори стали стильними, гнучкими та прозорими. Вони – частина інтер'єру і навіть мистецтва. Телевізор вплинув на політику, кіно, музику та моду. А телебачення стало інструментом політичної пропаганди. З'явилася нова професія телеведучого, і багато телеведучих стали зірками. Також з'явилася реклама на ТВ, а це головне джерело прибутку телеканалів. Перша телевізійна реклама з'явилась у Сполучених Штатах Америки в 1941 році. Це був 10-секундний ролик годинникової фірми «Булава», трансляція якого здійснювалася перед американським бейсбольним матчем. Трохи статистики, цифр і цікавих фактів. У 1950-х люди одягалися святково, щоб дивитись телевізор. Згідно з останніми дослідженнями, Сполучені Штати Америки лідирують за середньою тривалістю переглядів телебачення. Американці проводять перед екранами приблизно 4 години 39 хвилин на день. У порівнянні ж українці проводять перед ТВ 2,5 години на день. Найбільш переглядуване шоу в історії – відкриття Олімпіади в Пекіні 2008 року – понад 2 мільярда глядачів. У 2023 році світ витратив понад 260 мільярдів доларів на телевізійну рекламу. Найбільший телевізор у світі має діагональ понад 370 дюймів, це майже 9 метрів 40 сантиметрів.
Його ціна 1 мільйон 600 тисяч доларів. Виробник – британська компанія Titan Screens. А от найбільшим виробником телевізорів вважається компанія Samsung. В Японії існують телевізори, що пахнуть та передають запахи. Також існують моделі, які працюють на сонячній енергії. Найдорожчий телевізор у світі оздоблений золотом та діамантами. Рамка цього телевізора виготовлена з 26 кг рожевого золота та має на собі 72 діаманти, а також містить аметисти та сонячні камінці. Вартість складає 2 мільйона 250 тисяч доларів. У Південній Кореї найбільша щільність Smart TV на душу населення. Згідно з даними, у 2022 році 92,5% домогосподарств у Південній Кореї мали принаймні один Smart TV. Цей показник значно перевищує світовий середній рівень, що становить близько 75%. У 2024 році понад 80% телевізорів на ринку мали роздільну здатність 4К або вище. Відомо, що YouTube залишається одним із найбільших джерел відеоконтенту для телевізорів з 2 мільярдами активних користувачів щомісяця. Зараз телебачення стає інтерактивним. Глядачі можуть обирати самі розвиток сюжету шоу. З'являється 3D і VR-телебачення. Можливо, зовсім скоро нам буде просто достатньо подумати, і картинка з'явиться. Телевізор пройшов шлях від диска Ніпкова до штучного інтелекту. Це не просто пристрій, це вікно у світ, і воно стає дедалі ширшим. Якщо було цікаво, став лайк, підписуйся на 7 цікавих фактів і напиши в коментарях, який телевізор був у твоїй родині першим.